9 березня в Україні відзначають день народження Тараса Григоровича Шевченка. Його вірші – це невичерпне джерело мудрості. Написані понад століття тому, поезії Шевченка актуальні й досі. Сьогодні, коли в нашій рідній Україні йде війна, в його рядках ми знаходимо силу, віру і наснагу. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!